Номер сім Сергій Моторний, вісімнадцятий Богдан Цюпа та граючий тренер номер чотирнадцятий Олександр Шестерньов. Шестерньов влучає у Верну м'яч. Верна запускає вперед на Зінченка. Зінченко, підхід, удар по воротах попереджено. Ну, друзі, влучає Цюпа. І Цюпа удар у ближній. На кутовий м'яча переводить Максим Кульчицький. Ще лівіше. Гаврилюк. Втрата від нього. Зінченко. Зінченко. Він гратиме на Ільченко. Гол забиває Рай... забиває Райффайзен Банк. І між ніг голкіпера суперники м'яча пускає, друзі. Євген Ільченко. один нуль на користь підопічних Ярослава Сербіна. Райффайзен Банк Білюкс. Маємо лідера. По сигналу Шестерньов для Білюкса штрафний виконує. Олександр Шестерньов пробиває. Є реакція від кіпера, а з добиванням уже на добивання зреагувати не встигає, друзі, Максим Кульчицький. М'яч біля руки проходить у стража Райффайзен Банк. І Білюкс паритет встановлює. Граючий тренер забив. З лівої він вражає у ворота номінальних господарів один один. Білюкс Райффайзен лише був, щоб заволодіти. Розвивається атака від номінальних господарів. Зінченко. Зінченко під удар з лівої. Лукач небезпечно. Буйневич. З лівої Буйневич. В стійку влучив. І м'яч у Віталія. Центр самісінький волос.
То, то колись було сто сорок, коли було нуль п'ять.
Цюпа. М'яко. Вовк переправив Шестерньов. Шестерньов поклав кіперу. Не забиває Олександр. Помиляється Білюкс, втрачає перед власними воротами. І ми бачимо, як суперник за це карає колектив номінальних, номінальних гостей. Даруйте. Райффайзен Банк забиває свій другий гол. Ми маємо два один на користь команди Андрія Марциненка.
Грати. В Цюпа м'яч опиняється. Шестерньов віде в центр. Цюпа заблоковано. Удар низом. Коваль головою вступає. Бондар позбавляв м'яча дев'ятий номер суперників. Цюпа. На кутовий відбиває Максим Кульчицький. Триває. Райффайзенбанк виходив у лідери на дванадцятій хвилині. Швиденько пригадаємо, Євген Ільченко відзначався голом. За дві хвилини вже до перерви. Денис Зінченко, дванадцятий номер колективу Андрія Марциненка. На зараз, друзі, знову Денис Зінченко, дванадцятий номер колективу Андрія Марциненка. На другій хвилині по перерві забиває вдруге сьогодні номер дванадцятий. У нас три один Райффайзен Банк Білюкс. Зінченко дубль, а також у нього ж ще асист на перший м'яч, який Ільченко забивав. Цюпа. Крайне точний удар. Ільченко відправляє на Пазинича, Дубовий головою перший на м'ячі, але зараз до Лукача м'яч е, приходить. Із е, Лукачем приходить четвертий гол, друзі, для Райффайзенбанк. Вихід віч-навіч десятка номінальних господарів перетворює взяття воріт чотири один на користь команди Андрія Марциненка. Рахунок двадцять сьома хвилина. Вовк Дубового. По фолах уже Білюкс наздоганяє свого суперника по три порушення. Євген Ільченко тим часом. Бондара знаходить Шестерню. Бондар точно Цюпа пробиває.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada. Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después. Irme a otro
Але будемо так казати, дореалізували номінальні гості. Ще один гол. Літає у ворота Максима Кульчицького. чотири три. тридцять четверта хвилина. Білюкс зменшує різницю до мінімальної.
Ігор Гаврилюк, друзі, йшов по Кільченка і в центрі. В центрі дванадцятка Райффайзен Банк. Зінченко. Зінченко набрав хід, простріл. Будневич. Зінченко. Зінченко. М'яч під лівою. Зінченко. Удар вище. Б'є Денис. Ільченко. В дриблінг. Ільченко двох пройшов. І далі від Бондара. І далі повз Шестерньова. М'яч іде Лукича. Він не... І так, друзі, три секунди чистого часу до завершення. Коваль вантажить кіпер Білюкс. Головою грає Денис Зінченко із Райффайзен Банк. І лунає фінальна сирена, яка фіксує звитягу Райффайзен Банк над Білюксом чотири три.